І всім привіт, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде доволі цікавий комікс. Чим він цікавий, ви скажете? Це комікс Donald Duck, який складається, в який зразу входить два номери. Номер п'ятдесят один і п'ятдесят два. вісімдесят сторінок комікса. Ууу! Крутяк! Ну тут не вісімдесят, тут може їх сімдесят три. Але не важно. Тут, коротше, два випуска. Фігово, що він чуть такий пошарпаний, але нічого. Давайте ж ми його розглянемо, подивимось. Перший, перший такий комікс в моїй колекції, де об'єднали зразу два випуска. У нас такий новорічний випуск. Люблю я новорічні, вони такі роблять своєрідний клімат, відповідний, новорічний, свята, треба віддихати, канікули, солодощі, та можна піти до своїх там дідуся і бабусі на вечерю, там, ну, коротше, класно, да. Ось як вони всі сидять за одним столом. У мене зразу такі маленькі флешбеки з мого дитинства. Я це любив. Це дуже сильно дивитися телевізор, якісь мультики, щось там бавитися якимись ігрушками, гратися, там конструктори складати. Да. У мене було дійсно золоте дитинство. Да, ось тут браття Гаус. Далі знову така маленька історія. Отут доволі дивна ситуація. Donald Duck рятує маленьку качку. Качка рятує качку. Класно. Мутіровша качка рятує просту нормальну качку. Дивний якийсь розв'язок подій в цьому коміксі. А ладно. Далі у нас Скрудж. Ми вже на тридцять третій сторінці. Ну да. О, велика рослина вбивця. Класно. Реклама різних якихось енциклопедій від Діснея. Ну, ну, це, звичайно, класно. Я теж люблю в дитинстві енциклопедії дивитися. Реклама якихось іграшок. Не іг, ігор, типа на PlayStation два, там, якихось штучок, які можна зробити. Кросвордики, лабіринти. Е, далі цікава історія про Мікі Мауса детектива, що вона надзвичайно коротка. Дійсно цікаві історії, вони прямо розтягують їх. Можливо, і на цілий рік. Значить, наступна історія. Ми вже на п'ятдесят п'ятій сторінці. Тут Donald Duck щось шукав на звалищі електрики. Ну і як завжди, він щось знайшов. Він побудував свою ракету і полетів в космос. Доволі цікава історія, цікаві пригоди в Дональда.
Да. Ось історія про Мішку Мікі, теж в зимовому тематі. З Плуто він собі тут, у них свої своєрідні пригоди. Але класний комікс, дуже мені подобається. Деколи в такому випуску можеш знайти дві-три історії, які, ну, які дійсно тобі такі для душі, вони тобі подобаються. І малюнком, те, як вони намальовані, і всім історією, і сюжетом. Да, від цього дійсно кайфуєш. Ну, сімдесят сім. Ми закінчили ми на сімдесят сьомій сторінці комікса. Вау. Ну, дійсно непогано. Тут Дональд Гідравлік. Класно. Кстати, компанія Кобі, це, по-моєму, що польська компанія, вони випускають конструктори, і вони випускають доволі хороші конструктори. Наприклад, по Пінгвіну Мадагаскару, хто дивився мультфільм по к'ю ті ві, то в дитинстві я цей мульт часто дивився, бо він по к'ю ті ві просто йшов. І Кобі іменно конструктор випускали, і це класно. Да, ось такий у нас вийшов огляд, обзор, називайте то як хочете, комікса. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, розкажіть друзям. Всім гарного і хорошого дня. Чао!